Добрий день. На продаж сьогодні будуть і ящики, і компресора, і диски, і зірки, цепи. А розпочнемо ми із такого редуктора. Я про нього і забув, давно вже не розповідав. Редуктор для очищення гною. Все він крутиться, тут все з ним гаразд. чотири тисячі п'ятсот гривень. Стан такий. Шестерні там гарні. Для видалення гною. Тут болти зрізались різаком, ну вони викрутяться. Дивіться, стан. чотири п'ятсот. Під нього такий цеп. Ну, у мене люд-, дві, два, дві людини замовляли такий цеп, ну їм потрібно багато метрів. А його от тільки чотири метри тридцять сантиметрів. Я його знімав із сівалки. За цей цеп п'ятсот гривень. Він стояв на сівалці. Земля, земля його відпускаструїть, буде гарний. Далі такий цеп двісті п'ятдесят гривень, вісімнадцять діаметром, метр десять. Далі такі циліндри. Це я не знаю, з чого тут шток гарний. Гарний тут все. Він легенький якийсь, гільза сорок вісім, вихід штока тридцять один сантиметр. Діаметр штока двадцять, чотириста п'ятдесят гривень. Чи вижимка якась, чи де він стояв, не знаю. Мастило в ньому чисте було. Цей новий воздушний сто п'ятдесят. Цей циліндр. Гільза двадцять, шток двадцять два, гільза п'ятдесят, вихід штока шістдесят міліметрів, триста гривень. Тут ще є двадцять, тут теж двадцять отвір. Далі в цей циліндр, який вже мене люди ви-, виносять за, за цей циліндр. Всім переміряй, що тут міряти, тут двадцять. Він новий. Шланг двадцять сім під нього. Параметри ось які, дивіться в інтернеті. Ось що на ньому одна надпись, ось інша. Все, більше не-, немає, по ньому нічого не, не скажу. Шток не витягував, бо він новий, не можу витягти. триста гривень. Напорний. триста. Маркування таке. Далі зірки. А рейка. чотириста гривень. Параметри видно. Набір нових на сівалку шестерень. Це все нове. вісімсот гривень.
Далі, шестерні. Здорові, передивіться. Ця беушна чотириста п'ятдесят гривень. п'ятдесят зубів. Це до уваги не беру. Нова. Нова. Всі вони дев'ятнадцятий крок. Нова, тяже, тяжка така гарна. Тут змащена вона, я вам зараз покажу, що. Тут все змащене, все в солідолі, все тут гарно. Потім така спецзірка. Тут щось у неї тросик, який, не тросик, а пружинка. Може, впізнав, де вона, хто, хто де впізнав стоїть, купуємо. Дивіться, яка. двісті п'ятдесят гривень. На тринадцять зубів сто двадцять, на двадцять зубів двісті п'ятдесят. Дві штуки є на тридцять зубів тридцять, на двадцять вісім зубів тридцять. Це спеція якась теж нова. двісті п'ятдесят. сто п'ятдесят гривень. Таких чотири штуки є на двадцять два зуби по двісті гривень. Така двойна. Всередині тридцять п'ять, тут вісімнадцять зубів. Тут не скажу, перерахую. Або самі перерахуйте. Нова. І ціна цієї зірки буде триста гривень. Далі такі. Не розумію, чому люди з ціною вирішимо. Ви головне, щоб культиватори у вас працювали. Фрезерні. Тут їх шістдесят чотири штуки. Хочу п'ятдесят гривень за штуку. Дзвонимо, вирішуємо, купуємо. Все нове. Далі триста п'ятдесят бритви нові. За п'ять штук. Далі леміші. Три штуки п'ятсот. Носки понаварювали і друге життя в них розпочалося. Тиски. Губка вісім сантиметрів, шістсот гривень. Отут заварене, як бачите, не знаю чому. Ця не заварена. Дивіться стан. Ніде тут більше вареного нема нічого. Такий погостовський номер. Тут підварене, як я й говорив. А далі все ціле. Немає гайки. Гвинт такого стану. Ну і ціна, я думаю, гайку виточити не проблема, хтось зробить і будуть гарні тиски. Тут не варене ніде нічого. шістсот гривень. Телефон для зв'язку Viber. Диски такі. Ось гостовський номер, дивіться, з чого вони. двісті гривень. Це сівалки Green Place, вони товстенькі, шестиміліметрові. На саморобочки підуть. В наявності два штуки, штука сто вісімдесят. Ножі нюх, п'ятнадцять штук тисяча. Лапа двісті БУ, розміри тридцять сім. двісті гривень. Розсухарювач клапанів, такий стан.
Плашкотримач. сто. чотириста п'ятдесят. Тут крутиться все. Тут теж крутиться. Все тут гарно. Не варений. двісті гривень за весь комплект. Далі редуктор уцінив за п'ятсот. Все тут крутиться один до сімдесяти п'яти. Все гарно. Це зірка до нього. Такий стан. Далі компресор. Мене був, продав, а це щось не купують. Тут хтось сам щось робив. Крутиться він. Так. шістсот гривень. Такого стану. Далі на сівалку з кріпленням двісті п'ятдесят гривень, діаметр триста сімдесят белота. З кріпленням всім. З іншої сторони такий стан. Далі супер такий диск відрізний. Здоровий такий. Ось, маркування його. Ось, ось і ось. п'ятсот п'ятдесят гривень. <coughs> Діаметр сорок шість. Я кришку вскривав, мастило є. Люфта немає взагалі. Кому там на відрізний, куди там що потрібно. От ступиться і все тут гарно. Стан чудовий. Ціна п'ятсот п'ятдесят. На сівалку. Тут прихвачений, як бачите. Тут не розбито. Там теж все гарне. Тут такий стан. Оце не знаю, дивіться самі, отут щось, може потрібно. Не, не скажу, в мене сівалки немає. Тут теж прихвачений. чотириста п'ятдесят гривень. Далі сто діаметром, це на П Д М, на пускач товста, це хоч ставить, всі знають. чотириста гривень. Гуки такого плану. Тут двадцять вісім, двісті, двадцять вісім, сто, тут тридцять, під шпонку. Тут без шпонки тридцять, те такі самі сто. Цей сто теж двадцять вісім, квадрат двадцять вісім на двадцять вісім. Пара таких тут всередині шістдесят, по наружі вісімдесят п'ять, триста. Такий тут всередині двадцять п'ять, двісті, тут щось Америка написане, не знаю з якої техніки. двісті гривень. І вісім шліців на вісім шліців. чотириста п'ятдесят гривень. Все крутиться, туго. Ну, як бачите, доставалось трішки гуковою. Цепляло. Ну, крестовина ціла. Ціна чотириста п'ятдесят. Оце хлопці так шланги людям, які замовляють, ви відложіть. Я відложив, у мене б вже їх давно забрали. Вони залишилися. сімдесят гривень один. За шістнадцять штук тисяча. Ці по вісімдесят гривень, ці по вісімдесят п'ять гривень. Під ключ двадцять сім.
Кому скільки потрібно. Так, от, от така новий нажимний диск, не знаю, з якої корзини, триста гривень. Забирав зі складу. Дивіться. З чого він? Дивіться. Він новий. триста гривень. І на завершення будуть такі ящики. двісті п'ятдесят гривень. Потрібно тут, дивіться. Контактна сварка відпала. І так цілий. І теж двісті п'ятдесят гривень. Закривається все. І цей новий триста гривень. Все закривається. Інструмент, ЛуАЗ триста гривень. Локація міста Чернігів, відправка як завжди. Пошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони. Дякую за увагу, до побачення.